Всіх вітаю! З вами Марія, Кицька Аліса, і давайте дивитись, що буде завтра. Так, давайте починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Ну, хтось тут буде свої мрії втілювати в життя. Хтось мріяв про якусь там прогулянку, дорогу, поїздку, то ви будете її реалізовувати. Для когось скажу так, що або за вами хтось сумує, хто на відстані від вас, або ви за кимсь будете сумувати, відчувати нестачу людини, хто там на відстані від вас. Це може бути навіть за кордоном людина або в іншому місті. Спілкування з такою людиною. Навіть може наснитись або вам людина, або ви людині буде розповідати про свій сон. Для когось такі моменти показані. Далі дивимось. Так, ну, не буду проганяти кицьку. Хай вже сидить. Вона тут комусь кототерапію робить зараз. А я вже так трошки тут <laughs> десь буду дивитись карти і буду вам розповідати. Тож, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ага. Ага. Так, ну так покажу вам. Король мечів на дні колоди. А так то витягла тут карти. І дивіться, як якась нафантазована, якась, я б сказала, тут хитра, брехлива ситуація, щось тут змінюватись буде. Щось, знаєте, коли або неправильно було сказано, або неправильно зрозуміло було, може б викручена якась ситуація. Знаєте, коли переінакшений зміст якоїсь ситуації. Тобто тут, ну, король мечів, чи це він буде намагатись вам щось пояснити, або він буде чекати від вас пояснень, бо людина, яка багато думає про якусь ситуацію, яка, Ну, от вона зараз у центрі його уваги, ця ситуація. Тобто він не може просто от подумки, ну, покинути цю ситуацію. Тобто весь час її там щось крутить в голові. Знаєте, коли людина хоче відмотати назад або перескочити цей період, бо йому щось складно дається. Далі дії чоловіка до жінки завтра. Що робити буде? Дії чоловіка. Тут дійсно тут бажання позбутись якихось проблем і вирішити їх якомога найкраще, так, щоб, знаєте, це було і легко, і весело, щоб зосередити більш увагу на, ну, знаєте, як в гумор все перекласти. І як пропозиція чогось, це щось, з чим людина от просто, ну, це і спати лягає з цими думками, і прокидається з цими думками, може навіть і вночі прокинутися і думати, щось йому не дає спокою. Якась ситуація, яку він хоче вирішити от найкращим для себе способом. Дії жінки у бік чоловіка. Що жінка завтра буде робити? Дії жінки. Угу. Бачите, королева мечів. Тут люди, ну, які в парі тут спілкуються, можуть бути чоловіком та дружиною, а можуть бути просто от є між ними спілкування таке, що, знаєте, вже не просто там цукерки та букети, ні. Тут вже люди між собою можуть так і посперечатись, бо жінка тут щось таке викаже людині, щось таке, знаєте, прояснить ситуацію. Це не так, що там щось там бубу і пішла собі, а вона цілий текст розкаже. Це тут просто обґрунтовано буде, чому вона так вважає, чому вона хоче, щоб було ось так, а не інакше. Тут щось такі свої наміри буде висвітлювати. Коли може звертати увагу на егоїзм людини в чимсь, але може і свій егоїзм пред'явити людині. Тобто тут не просто так буде спілкування, тут Багато роздумів. І вона, знаєте, це не те, що там на емоціях, це з холодною головою. Це вона щось обміркувала, і вона просто буде людині давати інформацію, щоб нічого там собі не вигадував, щоб знав, що вона насправді думає з приводу якоїсь конкретної ситуації. Давайте для одиноких подивимось. Для одиноких. Що у одиноких завтра буде у сфері кохання? Ще ви не виходите з того стану, ще ви все ж таки чіпляєтесь за відлюдництво своє, поки що вам це так треба. Але, знаєте, у вас все ж таки ще, ну, як всередині йде таке сперечання з собою, може, комусь хочеться доказувати, що все по справедливості, що все так, як є, що так воно і треба було, що ви так цього і хотіли. Ну, тут щось будете просто от як доказувати. Або це в когось з вас буде спілкування з такою от одинокою людиною. Відлюдник нам показаний, це може бути і хтось в вашому оточенні. І ви як врівноважувати намагатиметься людина щось там вам доказувати, ви щось. Бо тут, ну, тут гаряча буде розмова, гаряче спілкування. Тут не так, що просто там поспілкувались собі спокійно і все. Тут намагання щось доказати, щось от привести якісь обґрунтування, щоб, знаєте, от я тобі даю цю інформацію не просто так, бо я так вважаю. Про якісь можливості буде йти мова. Ось таке. Ну, все ж таки, це ще не виглядає як те, що ви вже знаходите собі пару. Ви ще от в суперечках таких знаходитесь. Вам ще треба зрозуміти, на що вам потрібні ті нові відносини. Або треба, щоб хтось вам пояснив, що дійсно вам то треба. Робота. Давайте побачимо, що ж по роботі, що вам важливо знати, що у вас завтра буде.
Дивіться, у когось тут може бути ситуація того, що ви як відкладали якусь роботу, а тепер вже і не треба буде робити, бо воно якось так обнулюється, ця тема. Для когось, навпаки, трошки по-інакшому скажу, бо те, що вам складно дається, ви як врівноважите, от ви як знайдете такий спосіб, щоб легко, ну це як, знаєте, щось ви переінакшите в своїй роботі, і ви як по-новому будете робити, щоб трошки полегшити собі. От як була мрія щось зробити так, щоб воно вам було, ну, щоб якось воно по-інакшому для вас виглядало і щоб легше було робити. Щоб, знаєте, як ризикнути трошки на інший формат перейти, от щось таке. Так, Аліска. Давайте далі дивитись. Що вам важливо прийняти завтра? Угу. Тут вам хтось буде пропонувати от щось нове, щось, якусь пропозицію вам буде. Як, дивіться, людина, яка з одного боку може як маніпулювати цим, от якоюсь такою пропозицією, щоб вас зацікавити, щоб ви внутрішньо запалились якоюсь темою. Може бути така ситуація, коли хтось намагається як повернутись до вас у спілкування. І знаєте, людина дуже рішуча в цьому, дуже хоче от так, як хочеться, щоб це було, ну, от справді для вас і для вас цікаво, і свій інтерес туди закладає. Прийміть в цьому випадку, от просто як вислухайте людину, прийміть взагалі от проявлення людини, знаєте, бажання бути десь з вами на зв'язку, от бажання, ну, от, вхопитись за якийсь шанс. Отак тут.
Так, давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись завтра. Від чого вам краще б відмовитись? Якщо вам, чи ви самі собі пропонуєте якусь нібито нову роботу, але от по старих шаблонах. От від такого краще б за все відмовитись, бо ви доволі швидко, ну, як знаєте, як втратите цікавість, як охолоните до якоїсь там вашої роботи, да, до того, що вам треба зробити, бо це не буде давати такого, щоб результату. Знаєте, мотивації у вас там не буде такої яскравої. Тобто це щось, що може потім так потроху-потроху вийти на нівець. Саме через те, що, знаєте, от коли ми починаємо якусь роботу, ми ж розраховуємо на якийсь такий дійсно, ну, класний результат. А там буде такий собі маленький результат, не такий, як ви собі там мріяли, вважали, що от. Ну, тобто половина від того, що ви там можете собі уявити, як мінімум. А воно буде ще наполовину менше. Ну, може, подумайте, як можна інакше зробити, бо воно ж виходить як ваша якась мрія, як те, чим ви хотіли б займатись. Тож просто от пошукайте можливість, ну, якоїсь трошки іншої реалізації, може, вона буде більш вдалою для вас. Чого ж вам не уникнути? Чого вам не уникнути? Угу. Ага. Дивіться, повної трансформації, але ж ви будете так радіти, врешті-решт. Дивіться, щось взагалі розвалиться, от щось ви вийдете з якихось таких ну, складнощів, труднощів, проблем якихось. Це, знаєте, коли от так, як є, взагалі більш не хочу. От розвалюю взагалі от все вщент, щоб нічого не залишилось, щоб не було можливості до цього повернутись. Це, знаєте, коли З одного боку, це може бути вами спланована така зміна. А з іншого боку, от якщо дивитись на все це, то в езотериці є такий термін, коли якщо ви самі не вирішите зробити зміни в своєму житті, то Всесвіт вас змусить. Бо це те, що в вашому житті вже назріло. Це те, без чого ви вже не можете рухатись далі. І це те, що вже не є для вас дійсно чимсь гарним. Це те, що вас навпаки може в стан хворобливості відправити, може, знаєте, настрій ваш зіпсувати от до такої якоїсь депресивних відчуттів. Тобто це щось, що вже не є для вас дійсно чимось таким фундаментальним, щоб воно було дійсно важливим для вас. Це, ну, от якась ситуація, якої вже час позбутись. Цього не уникнути. Далі, там чого б не торкалось, я навіть не буду уточнювати, бо якщо вас притягло на цей розклад, то це саме для вас ця інформація. І це може торкнутися будь-якої сфери в вашому житті, просто будь-якої. Для когось це буде сфера почуттів, для когось здоров'я, для когось навчання, для когось там ваша зовнішність, ви схочете щось змінити, ну, там, перефарбувати волосся, там, стрижку зробити, будь-що. Для когось це просто от, ну, будете змінювати ваш режим дня, ну, що завгодно. Давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на завтра. Угу. Та вам треба з кимсь поспілкуватись, вам треба прояснити якусь ситуацію. Не показана мені тут сама по собі людина, з ким там вам треба спілкуватись, але це може бути людина на великій відстані від вас. Може бути людина, з якою от як, з якихось причин як охололи відносини, але от в цей день буде як Ну, от як швидка така можливість це переінакшити. Це, ну, ситуація, яка от потрібна і вам, і людині. Може, комусь одному з вашої, ну, от з ким ви там можете поспілкуватися, але більш за все, коли двом треба прояснити ситуацію. І це таке, що, знаєте, от можливість буде, але вона короткочасна буде. Це не так, що там, знаєте, от ви цілий день ви маєте таку можливість. Це як можете побачити людину і зупинитись і поговорити. А можете пробігти повз один одного і все, і можливість втратити. Тож там вже дивіться, як ви, ну, скористаєтесь ви можливістю або не скористаєтесь. Але це щось, що от час прийшов. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.